Всім доброго здоров'я, слава Україні! Тут у мене таро для того, щоб просто був, був привід поспілкуватися. Я читаю карти більш так, знаєте, як моя бабуся робила, не, як сказати, не фанатично, бо фан, фанатично в наш технологічний вік це дуже погано, це є таке, залякують вас тепер дуже багато гадалок, які залякують вас, які говорять дур, дурницю, які хочуть обмежити вас, які хочуть вас примусити, примусити боятися, а, а, які хочуть, щоб у вас було тільки магічне мислення, але мислення повинно бути резонним. А карти тут як привід, я тільки, це дуже хороший привід, це як метафора. І треба розуміти, що такий привід для розмови, він, розмови, він важливий. Бо це, знаєте, як я вам розказувала вже, як цей Штірліц. Ну, це розумне відео, кіно, якщо забрати звідси, звідти все совєтське, то пам'ятаєте ту розмову у потягу з генералом? Пам'ятаєте? По-перше, щоб зав'язати розмову, вони сказали одному одному, в мене є там їжа, а в мене є щось випити, давай будемо розмовляти. То це така, така субстанція карти, які говорять, у нас є щось між нами, що нас об'єднує. Ну, так сказала, поки готую карти. А тепер хочу подивитися вибори. Вибори тепер, ну, Молдова, вибори тепер в Грузії, цікаво. Бо ті <clears throat> країни, Молдова і Грузія, це одна іще модель по совєт, після совєтського табору, так? Модель, куди вони рухаються, куди рухається Молдова, куди рухається Грузія, куди рухається Україна. Бо дуже нам, ну, і ображають нас, вони <clears throat> говорять, особливо в Грузії, та й в Молдові так само, аби не вийшло так, як в Україні. Ми мусимо робити так і так, щоб не вийшло так, як в Україні. Не підтримують нас. А це, ну, прикро дуже, бо ми одне одного, одного якби підтримували, то ми скоріше всі досягли б своєї незалежності і щастя. Ні, Україна таки є незалежна порівняти на ті дві країни, незважаючи на війну, ми незалежні порівняти до них, особливо до Грузії. Так, Молдова, вибори в Молдові. Трійка жезлова. Цікава карта з того боку, що вона показує, так, котик буде тримати карту.
А трійка жезлова – це, знаєте, <clears throat> це карта іммігранта, це карта руху вперед і шлях. шлях. Ну, бачите, у них три шляхи. У них вони заплуталися між трьох смерек, <laughs> можна сказати. Один шлях вони хочуть в Євросоюз інтеграцію зробити. Інший шлях вони хочуть багато хто назад в Совєтський Союз, на жаль. І третій шлях – це вони, мабуть, хочуть не туди і не туди. <laughs> Так. От, ну, совєтський шлях – це назад під, під керування Росії і так далі. Тут видко, що вони між цих, цих трьох смерек заплуталися, і в них є три такі сили, противо, противо, проти, протилежні сили, які не можуть порозумітися. Ми знаємо, що одна з тих сил тридцять відсотків, тут на тридцять ділиться все, це що Московія купила цих, цих людей за якісь маленькі гроші. Люди, як це знаєте, бідна людина, вона все продасть, аби гроші були, бо в неї немає грошей. Це зрозуміло, піраміда Маслоу у них геть перший такий цей поверх <laughs> нереалізований, вони за гроші віддадуть все. На жаль, геть не за великі. А, але вже Євросоюз вже дивиться і думає, ну у нас вже є цей Орбан, нам ще хтось треба такий, щоб ми його тягнули, так? Багато кого тягне Євросоюз. І в Італії є дуже такі а, штати, де дуже тяжко, вони на дотаціях, Греція на дотаціях, багато хто в Євросоюзі на дотаціях, то вони не хочуть тягнути. Молдова і Україна – це найбідніші країни в Європі. Ну, треба знати це, правда? Це ж правда. Якщо ви зі мною не згідні, чи ви думаєте, що я, що я все сказала, то я винна, що <clears throat> ми такі бідні. Бідні, бо корупція. От, не були б такими бідними, бо люди у нас до роботи не ледачі. А ця карта показує, що вони тягнуть в три боки, і доки таке буде, то інтеграції в Євросоюз не буде, бо не хоче Євросоюз собі ще мати одну таку проблемну країну. От хто в них переможе, от така каламута така, так, така, таке все буде у них каламутися, каламутитися ще майже три роки, а то й більше. От у них таке. Тепер а, Грузія. Ну, у них пройшли вибори, перемогла в них та партія, московська партія. Але тут десятка жезлова говорить, що ну, думали, що буде менше в них голосів, а в них Думали, буде сорок два, вийшло п'ятдесят два чи три. Ну, неважливо, геть, на, мабуть, якщо було б і сорок два, все одно вони б а, перемогли. Бо ці ще, ще три інакші партії не могли б мати major, major, ну, багато голосів. Так що я тут бачу так те саме. А, те саме, країна дуже бідна в руїнах, а, частина її так само, як і в Молдові, так само, як і у нас, частина а, у них відібрали їх, Московія відібрала від них. А, на жаль, а, дуже мало осталося людей, багато хто виїхав, дуже схожа ситуація на нашу. Багато-багато хто виїхав з Грузії. У них тільки три мільйони з половиною лишилося людей, розумієте? І території, мабуть, половина, а ще й менше, мабуть. Дуже погано, вони під цим пресом вони вже, ну, багато сторіч, мабуть, два сторіччя, скільки в них, яких захопили, взяли в полон. От, раніше, коли я читала цього Чехова «Дуель», дуже цікава, цікава така його праця, вона психологічна, про психологію, про депресію. Він написав депресію, про депресію, він же був лікар. Я раніше не, не вважала це, а тепер з нашою війною я дивлюся, люди, вони ж там в Грузії були, яй-яй-яй, війська тримали. О, таке. Перечитайте «Дуель», будете знати. А я вважаю Чехова українським письменником, але він і не український, і не російський, він international, інтернаціональний, бо ну, він не був, як Пушкін сказати, так, національним, чи Достоєвський, там, «Руська душа». От, мені Чехов з цієї, з цієї позиції подобається. Але якщо я читаю цю дуель, то я бачу, що як, яке горе вони несли людям, страшно. Бо вже читати цього не хочеться із-за того. От, бачите, все змінюється. Взагалі ця література дев'ятнадцятий, вісімнадцятий, мабуть, ми мусимо трішки знати там філософію грецьку, так? От, так по верхах знати. Але точно не Пушкін, Достоєвський, бо дуже багато є світової літератури, яку треба читати англійською, нам треба інтегруватися в англійську мову. Ну, треба нам іти до, до світу, а не, а не до темряви. Ну, тут в Грузії взагалі ніхто не очікував нічого інакшого, так? То вони, ну, мало що можна буде зробити за це покоління. Може, наступне покоління що зробить, а це то ні. І вони згубили свій шанс інтегруватися в Євросоюз, я бачу. Вони втомилися, вони вийшли на вулиці минулої, минулої Коли це було spring, це було ем, весною, чи, чи так десь, да? Так, я не дуже за цим слідкую, але вийшли вони на вулицю, дуже старалися, але нічого не могли зробити, бо це ну, все більше за них. От, і мені ж не подобається, що вони говорять, ми не хочемо так, як в Україні, замість того, щоб нас підтримувати. Я дуже, як то сказати, розчарована в цих всіх республіках, які були з нами разом в, цій, в цьому ярмі. І в ярмі хочуть лишитися, бо бояться, щоб не було як, так, як у нас. А краще вони що зробили для того, щоб нас підтримувати, було б, було б гарно, обличчя вони зберегли, бо виходить так, що Норвегія, Швеція, Німеччина зберегли обличчя, хоч до нас вони мало що мають. Спільного в нас майже нічого немає з цими а, країнами. А тут у нас і спадщина така, що ми були, ну, п'ять поколінь чи скільки разом в цьому Совєтському Союзу, і можемо одне одного розуміти. Але бачите, як вони от, аби не було так, як в Україні. Це дуже прикро. Мені дуже прикро це все чути. Although я знаю, що і в Молдові, і в Грузії є наші друзі, є багато наших друзів, але це minority, це небагато людей. Так, а тут Україна, тут Україна, паж жезловий. Дивіться, номерні карти для Молдови, для Грузії, для нас паж. Паж – це клопіт, хрестовий клопіт, можна сказати, так? Знаєте, є таке, таке психологічне враження «хочу, треба і можу». За часи війни не треба робити, що хочу, бо ну, нічого не хочеться за часи війни. Не треба робити, що треба. Не треба, бо замучити собі. Треба робити, що можу. От робіть, що можу, і ви будете праві. Ну, обмеження, взагалі, бо це паж, це, ну, ми хочемо знайти свій шлях, і це дуже тяжко, намагаємося, поспішаємо, бо пажи, вони, ну, це як валети, поспішають, роблять помилки, а, може, хтось вам хоче завдати якоїсь шкоди, а, а ви хочете усунути причину. Ми всі хочемо усунути причину, чому так погано жити в Україні, так? Усунути причину не так просто, не так легко. А, треба різко скорочувати шлях до Євросоюзу, а це, ну, подолати корупцію, яку дуже страшно і тяжко подолати. Президент не може її подолати, бо він боїться. Він боїться, що з ним будуть розправлятися. Він боїться за своє життя. Я так думаю. Бо дивіться, що скільки в нас вже стріляли в людей, так, боїться він. І а, він боїться втратити життя, я б сказала так. Мабуть, це карта і президента, бо він такий, ну, несвідомий, не, непрофесійний політик. Далекосяжні плани в нього майже відсутні. Він хоче тепер і тут, так, ну це такий несвідомий трохи. Не ображайтеся, я тверезо дивлюся, даю тверезу оцінку подіям і А він втратив вже, мабуть, підтримку українців і змушений а, щось робити, щось там, ну, цю тисячу гривень дає людям, щоб підняти українську економіку. Ну, це смішно, це все смішно, це і всім, і тим <laughs> корупціонерам теж. Краще б він дав на бідних дітей. От у мене таке, дати на дітей а, а, родинам, кого немає грошей. І там вийшло б, мабуть, по десять тисяч, мати, щоб щось купила їм. От. А, бачите, на нього дуже впливає ця корупція, впливає на нього, він опинився в дуже тяжкій ситуації. Його вмовляють, мабуть, ці корупціонери, щоб він слухав їх, бо його, ну, з ним можуть розправитися, і відверто вам говорю, що його, його хочуть примусити. примусити. Це ганьба. І тут вийшло, ну, я говорю про Зеленського, бо він вийшов, то це йому ганьба за це. Але що він теж боїться за себе, за свою родину. Звісно, він хоче дотриматися хорошого, і він говорить дуже вірні речі. Що стосовно особливо зовнішньої політики, він говорить е, розумні речі, але говорити одне, діяти зовсім інше, так? Дискусія важлива, цінна, він не хоче вести дискусію з опозицією. Людина, яка добивається до влади, вона зіпсується. Влада, ну, вона не корисна для людини. Відверто вам говорю, що переконати цього нашого президента зняти з себе цю корону ми не зможемо. От, не зможемо. І от, от так, так трошки тут про це. Ну, давайте будемо триматися разом, буду робити для вас розклади. Бережіть себе і свою родину. Побачимось.